У середу 1 травня Сумщина попрощалася з 75-річним видатним українським футболістом, заслуженим тренером України та почесним громадянином міста Суми Михайлом Івановичем Фоменком. Розпочавши футбольну кар'єру в сумському «Спартаку», він став одним із ключових гравців київського «Динамо», де здобув чимало трофеїв. Зокрема, тричі ставав чемпіоном СРСР, вигравав Кубок Кубків та Суперкубок УЄФА. Після завершення ігрової кар'єри Михайло Іванович успішно тренував різні команди, включаючи «Фрунзенець», «Динамо», «Металіст», збірну України, яка саме під його керівництвом вперше у своїй історії вийшла до фінальної частини чемпіонату Європи 2016 року. Серце метра, який виростив не одне покоління талановитих футболістів і зробив неоцінений внесок у розбудову українського спорту, перестало битися в понеділок, 29 квітня, після тривалої боротьби з онкологічною хворобою. Більше сотні людей прийшло на Лучанське кладовище, аби провести в останню земну путь людину-легенду.
Він був, по-перше, дуже вимогливим і дуже справедливим. І ніколи футболістів не ругав за те, що там десь щось не так зробили. Він до всього відносився, і футболістів він, ви знаєте, розумів. От. А то, що вимогливий, да, і то, що завжди в ньому була така впевненість, і ми йому завжди от вірили як фахівцю, як професіоналу. От. Так що тільки, ну, багато хороших слів хочеться сказати, ти зараз навіть їх не можеш знайти. Але я ще раз кажу, що країна втрачає, ну, цілу епоху тих людей, які робили наш футбол український. І від того шкода, і від того сумуєш, і переживаєш. І ти розумієш, що <laughs> таких людей вже дуже мало, їх треба цінувати.
Я що йому сказати? Михайло Іванович з того легендарного покоління, поэтому він в тому поколении був як одно єдине целое. С тех времен великих, киевских и СССРовских. Ну, просто это человек-легенда. Их практически не осталось уже. Дуже велика людина. Времен <clears throat> легендарного Валерия Васильевича Лобановского.
Я його знав на протязі 52 років. Слідкував за його футбольною кар'єрою, як він розвивався як футболіст, як зростав. Починав він з сумського «Спартака», потім грав у Ворошиловградській «Зорі», а відтіля Лобановський забрав його в «Динамо Київ». Це десь в 73-й отак рік він влився в монолітний колектив київського «Динамо». І що характерно, ну, звичайно, зірки це хто? Нападаючі, Захисники. А захисник він так, десь Михайло Іванович це був зірка як захисник. Це на рівні в європейському на той час футболі. Це два таких захисника було. Бекенбауер у Німеччині і у нас Михайло Іванович Фоменко. Коли був суперфінал двох кубків, 75-й рік, Динамо Київ, Баварія. Там грав хто? Бекенбауер. А в нападі Герд Мюллер грав. Великий на то время нападник. І Михайло Іванович так його прикрив. Не чуть його було, не видно. Все. Тому дуже смутно, дуже, що такі люди із того покоління золотого уходять. Дуже, дуже жалко, дуже сумно.
Важливість вкладу в спорт можна відкрити Вікіпедію і подивитися, до чого він досягнув в цьому житті. Я так розумію, наскільки його добре знав, це людина номер один був в Радянському Союзі. В Україні, я думаю, це топ. Коли він розповідав про свою команду «Динамо Київ» 75-го року, коли вони виграли суперкубок, наскільки вони були налаштовані і дуже було відповідальність у них, тому що вони грали з німцями на 9, десь 9 мая, щось біля цього було. От. І це дуже лягало на них велика відповідальність. Наскільки я знаю, що керівництво Радянського Союзу заборонило їм грати, але київське «Динамо» зібралися і сказали, буде результат положительний. От і вони зробили результат. Оце була така команда. Хотілося б бачити зараз такі команди, які сказали і зробили результат.
Як футболіст, це первокласний футболіст був. Ответственный. І людина був спокійний, врівноважений, дружелюбний. Во всех отношениях людина. Всегда от него помощь в игре была, в любой момент. Так, що ще можна сказати за нього? Неожиданно ушел. Царство ему небесное. Будем помнить до конца.
Смерть заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Михайла Фоменка – це велика втрата для всієї спортивної спільноти. Рідні, друзі, вихованці, колеги та люди, які знали і поважали Михайла Івановича, із вдячністю згадують його як світлу і віддану своїй праці професійну людину та схиляють голови у скорботі від непоправної втрати.
Я его знал с 67 года. Мы занимались, он играл за «Спартак», а я выступал за «Спартак». Я борьбой занимался, он футболом. Вот тогда мы познакомились, нам было по 19 лет.
Вот. Ну, а потом же уехал в Ворошиловград, потом в Киев. Он всегда Сумы не оставлял, всегда приезжал. Вот, лет 40 мы в парке Дырды называется, есть такая группа здоровья, футбол бегали вместе, парились вместе, дружили. И вот до последнего времени мы с ним дружили. И вот был как футболист, что был, это весь мир знает, высокого класса. А как что человек какой был хороший, это только я знаю и его близкие друзья. Простой, хороший, душевный человек был. И он останется в памяти всегда.
Поховали Михайла Фоменка на Лучанському кладовищі. Пам'ять про цю прекрасну людину і видатного спортсмена зі світовим ім'ям вічно житиме в серцях мешканців Сумщини. Колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» висловлює щирі співчуття рідним та близьким. Світла та вічна пам'ять Михайлу Івановичу.